Всім добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні в прямому ефірі будемо з вами, запросимо до нас на ефір професора кафедри глобальної економіки Алісу Сергіївну Магдіч. Вона нам трошечки сьогодні розкаже про те, як можна навчатися в Україні і отримати британський диплом. Якщо цікаво, якщо цікаві міжнародні можливості університету Альфреда Нобеля, а це зараз дуже актуально, навчання на англійській, українською мовою, не від'їжджаючи з України, ви можете отримати два дипломи. Диплом український, українського образця і диплом англійського образця Британії. Тож, давайте сьогодні запросимо до нас Алісу Сергіївну. Так, зараз, почекайте, будь ласка. Будь ласочка. Сергіївну. Аліса Сергіївна, добрий вечір. Ми вас вже чекаємо.
Мене чутно?
Вас чутно. Аліса Сергіївна, я вже представляла. Аліса Сергіївна в нас професор кафедри глобальної економіки. Сьогодні поспілкуємося з Алісою Сергіївною. Вона нам трошечки розкаже, так, привідкриє завісу, як же ж отримати диплом британського образця в університеті імені Альфреда Нобеля. Так, Аліса Сергіївна?
Так.
Будь ласка, вам слово.
Добрий вечір, шановні глядачі, шановна спільнота. Дуже дякую за те, що мене запросили. Моє ім'я Аліса Магдіч, я дійсно професор кафедри глобальної економіки і також я директор англомовних програм, особливо програм з подвійних дипломів з університетами Великої Британії. Тож сьогодні будемо говорити про британський диплом в Україні, як його можна отримати в Україні.
Друзі, говорячи про Велику Британію, не можу не згадати одного, мабуть, з найвідоміших британців з усіх часів, це Уінстон Черчилль. Йому загалом приписують багато афоризмів, може і не всі йому належать, але мені здається, що саме ці слова він таки казав. Він казав так: "If you're going through hell, keep going." Це означає, що якщо ви йдете через ад, не зупинай, не зупиняйтесь. Друзі, ми переживаємо важкі часи, але ми маємо продовжувати життя, ми маємо будувати плани на майбутнє, втілювати наші мрії. Тому не треба зупинятися, треба думати, строїти плани. А британський диплом, він взагалі-то відкриває багато дверей. Світ змінюється, ставлення до багатьох речей змінюється, ставлення до вищої освіти змінюється, але кожного року сотні тисяч студентів з усього, з усього світу вступають до британських вузів. Чому? Може, тому що так історично сложилося, що англійська мова – це мова наукового спілкування і більшість публікацій виходять англійською мовою. Може, тому що британська освіта, вона побудована на прищепленні навичок самостійної роботи, і це її відрізняє від системи усього іншого, всіх інших освітніх систем. Я не знаю, чому так, але наскільки мені відомо, більш ніж півмільйона студентів кожного року вступають до британських вузів. З одного боку, маю сказати, що, на превеликий жаль, програма, про яку я зараз розповім, є єдиною в Україні. На жаль, за різними причинами Велика Британія не працює з Україною у сфері вищої освіти. Вона працює з деякими країнами Центральної та Східної Європи, наприклад, з Польщею, з Болгарією, але на пострадянський простір вона виходить дуже-дуже неохоче. В Україні існує лише декілька програм подвійних дипломів з, з Великою Британією. І це е, магістерські програми і програми ем бі ей. Що стосується бакалаврських програм подвійних дипломів з Великою Британією, їх просто не існує. Наприклад, університет Ковентрі, він працює з Казахстаном, але ж там за умовами програми людина має провчитися деякий час на території Казахстану і закінчити навчання на території Великої Британії. З одного боку, це дуже добре, але з іншого боку, друзі, це буде коштувати не більш, не менш ніж двадцять тисяч фунтів на рік. Тобто не існує, на жаль, програм, за якими можна було б навчатися і не покидати меж України. Оце тільки у нас є така програма.
Тож, з другого боку, з іншого боку, я відчуваю гордість саме за наш університет, тому що ми єдині в Україні, хто може проводити програми такого рівня. Навчаючись в університеті Альфреда Нобеля, ви дійсно можете отримати аутентичний британський диплом. Знаходитесь ви на території України чи ви за межами України, з України, це не має значення за умов воєнного стану. Але якщо ви хочете, ви можете продовжити навіть з першого року навчання, можете, можете вчитися на території Великої Британії, якщо є така фінансова можливість. Якщо такої фінансової можливості немає, ви можете провчитися повністю всі три роки на території України і отримати такий саме британський диплом. Єдина умова – ви маєте бути студентом університету Альфреда Нобеля. Також у нас є можливість вчитися в літній школі. Школа розташована у дуже гарному містечку, це Свонзі, на березі океану. Там півтора місяця ви навчаєтесь, до, до цієї школи також входять екскурсії. Лондон, Кардіф, інші міста, проживання на території студентського кампусу, а також підготовка та здача екзамену з англійської мови, який є, до речі, вступним екзаменом. Ми імплементуємо цю програму з дві тисячі дванадцятого року і вже понад двісті осіб отримали цей британський диплом. На даний час нашим партнером є University of Wales Trinity Saint David, Університет Уельсу Trinity Saint David. Наразі можете його прогуглити, і я вам рекомендую це зробити. Це третій найстаріший вуз Великої Британії після Оксфорду та Кембриджу. Його перший кампус було відкрито у тисяча вісімсот двадцять другому році. Можете себе уявити. І до теперішнього часу нашим патроном був його королівська високість принц Чарльз. Зараз вони вирішують, хто буде нашим патроном. А може залишиться вже його королівська величність <laughs> Карл третій, а може і залишиться принц Чарльз, титул якого зараз носить принц Уільям. Але це буде королівська родина. Ви навіть не уявляєте, як хвилююче було на початку пандемії отримати листа листа підтримки від принца Чарльзу. І хоча ми розуміємо, що, мабуть, ми були не єдиними, хто отримав такий лист, бо у них дуже багато партнерів, але це було дуже приємно і відповідально. Як же проходить вступ до університету Уельсу? Ви вступаєте до нашого університету, до університету імені Альфреда Нобеля на англомовну програму. Зазвичай це міжнародні економічні відносини, але це може бути маркетинг і це може бути менеджмент. Ви навчаєтесь один рік, протягом якого ви повинні здати екзамен, чи це може бути ай ел ті ес, а може бути альтернативний екзамен з англійської мови. На даний час більша половина наших першокурсників, вони готуються до здачі цього альтернативного екзамену. Він був запропонований нам нашим партнером, університетом Уельсу. І е, є декілька приємних новин. По-перше, цей екзамен безкоштовний для студентів нашого університету. ай ел ті ес, мабуть, ви знаєте, коштує більш ніж п'ять тисяч гривень. І е, ви маєте кудись їхати, бо всі центри ай ел ті ес закриті, на жаль, в Україні зараз. Але якщо ви не, не в Європі, а в Україні, ви можете здати цей альтернативний тест. Він повністю онлайн, нікуди їхати не треба, і він безкоштовний, там є дві спроби. Але це вже буде протягом вашого навчання тут. Навчання в університеті Уельсу триває три роки. Тобто ви вступаєте на перший курс, вчити, вчитися потрібно рік до того, як ви зможете здати екзамен і поступити до університету Уельсу. І сама програма британська, вона триває три роки. Тобто у кінці четвер... наприкінці четвертого курсу навчання у вас два дипломи. Більшість британських дипломів бакалаврського рівня – це так звана Ordinary Degree, яка розрахована на двісті сорок кредитів. Друзі, наша програма розрахована на триста шістдесят кредитів Е К Т С. І вона веде до так званої Honors Degree, Degree with Honors. Це бакалаврська ступінь з відзнакою. Це дуже важливо, тому що при вступі на магістратуру у деяких країнах світу, на деякі магістерські програми ви не зможете вступити, якщо у вас Ordinary Degree, тобто треба триста шістдесят кредитів with Honors. З цим у нас все в порядку, і вам не потрібно буде підтверджувати диплом, якщо ви вступаєте на магістратуру у будь-яку країну світу. Справа в тому, що якщо ви вступаєте на магістратуру, наприклад, до деяких країн Центральної та Східної Європи, це може бути Польща, Болгарія, Чехія, Словаччина, зазвичай вам не потрібно нічого підтверджувати, ви будете зараховані, як зазвичай. Але якщо ви вступаєте до на магістратуру до країн Західної Європи або ж взагалі за, предел, за пределами Європи, це може бути Канада, Штати, Австралія, Японія, то там е, може бути така ситуація, що вам потрібно буде здавати спеціальний кваліфікаційний іспит зі спеціальності або е, провчитися рік на так званому Foundation Course або Pre-Master Course, і тільки потім ви будете в змозі здавати екзамени і може, можете бути зараховані. Тобто, якщо ви не маєте статус E U Citizen, у вас такі умови вступу. Якщо у вас є статус і паспорт громадянина Євросоюзу, то ви можете вступати на рівних з громадянами Євросоюзу. Британський диплом відкриває ці двері, тобто ви будете вступати на рівних з громадянами Європейського Союзу. Зараз дуже швиденько сім речей, які ви отримуєте, якщо ви навчаєтесь за цією програмою. По-перше, ви отримуєте два, два дипломи за чотири роки. Програма побудована таким чином, що у вас не буде ніякого додаткового навантаження. Наприклад, ви здаєте екзамен з макроекономіки, у вас є оцінка, і ця оцінка йде у два дипломи. У вас буде приблизно шість дисциплін на семестр, три з яких будуть враховані до британської вузу. Мене чутно? А що, що,
Чутно, чутно.
щось мігає, мене чутно?
Вас чутно, Аліса Сергіївна, вас чутно.
Ой.
Все в порядку. Чутно, чутно, чутно.
А,
Вас чутно, все добре. Аліса Сергіївна.
ага.
Все в порядку.
Ага. А, так, а, дякую.
Щось було з, з інтернетом, технічні неполадки.
Угу. Тобто у вас два дипломи. Перший диплом – це міжнародні економічні відносини нашого університету, і другий диплом, британський диплом, це диплом з міжнародного менеджменту. Друзі, це дві круті спеціальності. Це може бути маркетинг плюс менеджмент, міжнародний менеджмент, або ж два дипломи з менеджменту. Друга річ. Ви отримуєте крутий experience навчання у крос-культурному середовищі з неймовірним викладацьким складом. У програмі беруть участь тільки доктори і кандидати наук. Рівень володіння англійською мовою не нижче бі два. Постійно запрошуються гест-спікери і фахівці практики з багатьох країн світу.
По-третє, ви будете мати дуже сильну мовну підготовку. Навчання відбувається виключно англійською мовою. До війни в групах було багато іноземних студентів, які абсолютно не розуміли ні українську, ні англійську мову, і викладачі навіть протягом перерви мали спілкуватися англійською мовою. Це створювало такий ефект занурення і додавало такого драйву, бо <laughs> спілкування в кроскультурному середовищі – це завжди додатковий драйв. Цього року іноземних студентів значно поменшало з зрозумілих причин, але ж це не назавжди, і сподіваємося на краще. Що ще? Друга іноземна мова. Вона починається з другого курсу. Студенти самі обирають, яку другу іноземну мову вивчати. Якщо набирається група сім-десять осіб, ми можемо навіть запросити викладача китайської мови. І, і таке вже було. Між іншим, бо у нас був такий випадок, коли студенти захотіли масово вивчати китайську мову, ми запрошували викладача з китайської. Також є можливість у якості факультативу вивчати третю іноземну мову. Це вже хто як хоче. Четверте. Ви отримуєте круті навички самостійної роботи. Про це я вже казала. Це відрізняє британську систему від інших освітніх систем. Як це проявляється на практиці? Ви кожного семестру будете писати самостійні такі проекти роботи. Це може бути есе, це може бути портфоліо. Також у вас буде дуже гарна можливість відточити свої навички командної роботи, бо багато проєктів мають бути виконані у командах. І це, друзі, це дуже весело, просто <laughs> повірте мені на слово. Дуже багато практики. Скажімо, наприклад, я читаю курс «Міжнародні економічні відносини». Якщо ми проходимо тему «Міжнародна торгівля», то я даю не тільки теорії міжнародної торгівлі. Ми працюємо з статистичними базами даних міжнародних організацій. Ми вчимося будувати аналітичний порівняльний контент за допомогою Excel, інших методів візуалізації. Тобто ми працюємо з програмами, які можуть обробляти інформацію, будувати причинні зв'язки. Тобто багато практики. П'ята річ, яку ви отримуєте, це контакти, тусовка, зв'язки, репутація.
Не є секретом, що <laughs> будь-яка освіта має дві цінності – це об'єктивна і суб'єктивна. Об'єктивна частина – це ті знання і навички, які ви отримуєте, які ви потім будете намагатися продати ринку. А суб'єктивна частина – це те, що не дуже добре піддається, піддається обчисленню, але не менш важливо – це контакти, це репутація і це зв'язки. Друзі, я маю дуже великий досвід педагогічної роботи. Я працюю з другого курсу <laughs> свого навчання в університеті, тобто в мене вже педагогічний стаж двадцять п'ять років. І я вам можу сказати, що я ніде не бачила таких амбітних, таких мотивованих і таких драйвових студентів, як в Нобелі. Це чесно. І все це в подвійному обсязі спостерігається в англомовних групах. Я себе часто питаю, чому так? Не знаю, не можу сказати, чому так, але це правда. Може тому, що англійська мова накладає свій слід, може тому, що до, на ці програми зазвичай приходять люди з найвищим середнім балом у місті. Не знаю. Може тому, що батьки ваші, це і є та бізнес-еліта, та, яка є мотивованою, мотивованою, драйвовою і є вашим прикладом. Я не знаю. Але це так, і мені дуже, мені неймовірно приємно працювати у таких групах, де спілкування йде на рівних, тобто я заходжу до аудиторії і ставлюсь до неї як більш для свої, до своїх молодших колег. І це не дивно, бо я знаю, що багато наших студентів починають працювати вже на молодших курсах. Може це погано, може це добре, але це факт, і так буде далі, тобто це такий тренд. Що ще? Шоста річ. Ви отримуєте можливість досить успішно конкурувати на міжнародних ринках праці. Не буду дуже довго тут говорити, бо і так зараз все зрозуміло. Якщо у вас є європейський диплом і ви хочете працювати в Європі, то зрозуміло, що шансів знайти роботу за спеціальності буде більше, якщо у вас є цей європейський диплом. Також з цим британським дипломом вам буде набагато легше подаватися на магістерські стипендіальні, стипендіальні програми і грантові програми, тому що це дуже цінується. У нас дуже багато випускників, які зараз знаходяться за межами України, вони навчаються в різних країнах світу за грантовими програмами. Якщо у вас є цей британський диплом, він автоматично вам надає дуже-дуже багато жирних балів при такому вступі.
Ну і насамкінець, друзі, сьома річ. Ви отримуєте найбільш якісний освітній продукт. Це я вам також можу сказати зі всією відповідальністю, бо цю програму контролює Агенція забезпечення якості Великої Брит... якості вищої освіти Великої Британії. Вона називається Q A A, Quality Assurance Agency. Якщо є час, можете прочитати про цього монстра. Вони контролюють нас, кожен крок програми вони контролюють. Крок ліворуч, крок ліворуч, крок праворуч, програму закривають. Маю зізнатися, що у нас був період, коли вони намагалися закрити програму, це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Вони тоді сказали: колеги, дуже прикро, але ми не можемо контролювати фізично, що у вас відбувається, ми не можемо приїжджати двічі на рік, як цього вимагає партнерська угода, і ми закриваємо програму, шукайте інших партнерів. Не буду казати скрізь, скільки кіл пеклу ми пройшли, але програму не закрили, і це все завдяки тому, що наша команда, вона виказала просто неймовірний професіоналізм, і британці були змушені признати, що вони мало де тако, таке бачили, і програма безперервно у нас функціонує з дві тисячі дванадцятого року. Також хочу відмітити, що оцінювання є дуже об'єктивним, оцінювання студентських робіт, бо воно йде методом сліпого екзаменування, коли робота перевіряється тричі, і третій раз це вже експерт з Великої Британії. І ще одна, мабуть, найважливіша річ, друзі, в університеті Альфреда Нобеля читаються і проводяться абсолютно всі заняття. Жодне онлайн-заняття не пропало ні коли почалась пандемія, ні коли почалась, почалася війна. Ми всі живі люди, ми іноді хворіємо. Якщо таке трапляється, заняття переносяться. Але навіть якщо на заняття, онлайн-заняття приходить один студент, заняття йде. Заняття у нас стандартне вісімдесят хвилин, і ніколи не може бути ситуації, що заняття триває сімдесят дев'ять хвилин, друзі. Це вісімдесят-вісімдесят п'ять хвилин. У кожного викладача є свої консультаційні години, куди ви можете прийти, спитати, підвищити свій, свій бал і таке інше. Двічі на рік ми проводимо опитування викладач очима студентів.
де студенти об'єктивно оцінюють роботу викладачів, опитування анонімне, ніхто нікого не боїться. Тобто наприкінці ми маємо чесну оцінку своєї роботи, роботи і також наш координатор з університету Уельсу, міс Клер Бланшард, вона також зустрічається з викладачами, з викладачами і зі студентами. Зі студентами вона зустрічається без викладачів, без мене, тобто при закритих дверях, пам'ятаєте, крок вліво, крок вправо, тобто програму закривають. Дуже, дуже серйозний контроль якості, ми всі дуже стараємось, є з чим пишатися, є досягнення, є новітні, є нові цілі, амбітні. Хочу звернутися до вас і сказати, що не треба чекати на дні абітурієнтів. Приходьте на заняття до мене, на онлайн-заняття до мене, до моїх колег. Ви зможете познайомитися зі студентами, може, можете просто тихо, як мишка, просидіти, дивіться, нічого не, не робіть. А можете просто прийти, поспілкуватися. У нас дуже багато командної роботи. У мене, наприклад, всі семінари – це командна робота. Ви можете приєднатися до будь-якої команди в Zoom і попрацювати зі студентами, попитати їх, що там у них таке є, що їм нравиться, що не нравиться, і перевірити свій рівень англійської мови. Тобто, якщо ви на занятті все розумієте або майже все, це вже добрий показник. Я зараз вам скажу свій телефон, за яким є і Viber, і WhatsApp, і Telegram. Якщо у вас є там ручка під рукою, що-небудь, запишіть, будь ласка, ви можете мене, мені подзвонити і запитати все, що стосується цієї програми. Готові? Диктую телефон. нуль шістдесят сім п'ятдесят дев'ять двадцять вісім сім п'ять п'ять. І ще раз. нуль шістдесят сім п'ятдесят дев'ять двадцять вісім сім п'ять п'ять.
Хто не встиг записати телефон Аліси Сергіївни, пишіть нам в Директ, і ми вам надамо дані. Дуже було цікаво, Аліса Сергіївна. Питання є? В когось є? Якщо є питання зараз, ви можете їх поставити нам. Якщо питань зараз немає, ви також можете задавати нам питання в Директ на сторінці Nobel точка ю а. А сьогодні я ще вам нагадаю, що в нас відкриваються курси для того, щоб ви могли потрапити до команди успішних, до команди абітурієнтів, студентів, потім університету імені Альфреда Нобеля. Ми вам пропонуємо курси з підготовки до З Н О Ен Ем Те.
які будуть тривати півроку. З першого, ми плануємо їх запустити вже з першого листопада, але як сформуємо групи, так і запустимо, це скоріше буде початок листопада. Вже тривають у нас безкоштовні уроки, уроки з української мови і літератури, з математики, з історії, з англійської мови. Ви можете до них приєднуватися за реєстраційною формою. Ви реєструєтесь, ми надаємо вам силочку у Zoom і ви приєднуєтесь до наших курсів. Курси не безкоштовні. Все ви можете, цю інформацію ви можете узнати у приймальній комісії за телефонами або ж навідавшись до нас в університет. Ми працюємо, ми відкриті, але за умов воєнного стану ми не можемо приймати багато великі групи, тому ви можете завітати до нас, коли немає сирен, і ми вам все розповімо. Якщо осталися у вас питання, ви можете їх писати нам в Дірект. А на сьогодні ми з вами прощаємося, кажемо Алісі Сергіївні велике дякуємо за таку розповідь. Наш запис буде збережений на сторінці, тому заходьте, переглядайте і завітайте до нас, і ставайте нашими студентами. До побачення!